Звати Ігор Гуменецький, я проживаю поблизу Львова в селі Суховоля. Працюю менеджером в сервісному центрі «Сервіс Побут». В інтернет-магазині electro100 практично 5 років назад придбав собі стабілізатор напруги Прочан Awattom потужністю 8,8 кВт. Слід відзначити, що я спеціально брав клас захисту вологостійкості IP-56, тому що він використовується в мене в неопалювальному приміщенні як влітку, так і взимку. Потужність собі підбирав, враховуючи те, що враховуючи електроприлади, які в мене використовуються вдома, це пральна машина, це посудомийна машина, це є електродуховка, електроплита, освітлення все на вулиці, ззовні і всередині. І тут підібрав потужність собі запасом, правда, тому що коли просядці напруги, щоб стабілізатор не виключав повністю живлення. За 5 років користування ніяких проблем з ним не було, дуже задоволений цим стабілізатором. Він має такі функції, як, зокрема, сам стабілізатор, тут вибирається ручка. Нульова функція – це просто вимкнути, і транзит, тобто цей стабілізатор дає ту напругу, яка є в мережі. От, наприклад, зараз видно, що напруга виходу стабілізатора 219 вольт і міняється. 220 зараз вольт. Частота 50 Гц, 49,9. Ну, це показує зараз годину, дату, вихідний струм, потужність, яка споживається зараз, 1,2 кВт. Це ток, струм утечки, температура, яка зараз є всередині в стабілізаторі, тобто нагрівання процесора. Вхідна напруга 207 вольт, 206, 207. Вихідна 220 практично. Часті проблеми, перебої з напругою, тобто влітку могло бути до 250-60 вольт, а взимку могла просідати напруга до 160 вольт. От саме це мене спонукало вибрати цей стабілізатор. Клас захисту IP-56, він суттєво вирізняється тим, що там плати повністю всі залиті спеціальним електролітичним лаком. І ніяких проблем з вологою там, чи з попаданням вологи, чи з такого плану з ним не виникало. Це практично за 5 років користування.